Ось як кипить. Погано видно, світло добавлю, але вон де замикання йде. То якраз пластина мінусова з плюсовою майже контактують. Не можу краще показати. І от зараз ставлю мультиметр в прозвонку і от чутно, що воно замикає. Воно там замикає. От я зараз дивлюсь, замикання йде повне. Так, вольтметр стоїть в прозвонці. Ось я запхав, присвічую фонариком. Ось, і воно не дзвенить. Так якби уникнув замкнення. Ось, ви тут не бачите, але тут установлені такі, може трошки видно, забираю, не видно. Після того, як розімкнули, ось у нас вже показує 1,96, 1,97 вольт в банках. Так, зараз я то приберу і покажу вам, які я перемички повставляв, щоб захистити від замикання он там. Так, ось змушую ставити ось так фонарики, щоб так трохи краще було видно. Зараз ми піднімемо ось. І подивимося, я включаю навантаження. Ось воно бурлить, а там під самою перемичкою бурління того такого, бо там різко кипіло, такого не відбувається. Ось робимо такі от з пластикової бутилки вирізаємо 3-4 см довжиною і пластинки, і 1,5-2 см шириною. Складаємо їх ось таким образом. Ось бачите, як вона складена. Ось візьму я її зараз ось на камеру покажу ось так. От бачите, як вона складена. Вдвоє зложена так от. Притискаємо і вставляємо, ставимо їх на плюсові пластинки. Ось вони. Ось вони зараз встановлені. Ось зараз початок показую. Ось вона. Ось вони, ось, ось, ось. Оце все. Ось вони, бачите? Оце вони починаються. Оце тут ті пластикові Такі накидки получаються, і вони відділяють плюсові від мінусових пластин. Тому що коли вони заходять ось тут, вони практично контактують. Ось. Там настільки маленька відстань, що трошки в сторону. І головне, що і тіє, тут якраз виходять перемички вже до самої тої, тіє, господі, наші пластинки припаюються до самої перемички, а ці їх просто задирає догори, і вони піднімаються і декотрі впираються просто в ту пластину. Коли ми їх опустимо трошечки, ну там паличкою чи чим такою плоскою візьмемо тоненькою, так притиснемо їх трошки, вони туди ховаються. І ми потім на них вже надіваємо ці пластикові такі, як їх назвати, не ковпачки, а такі ізолятори. Хай будуть вони називатися. Назвемо їх ізоляторами пластиковими. І отак от вони надіваються. Я і з тої сторони так само ось зробив. Теж так само там їх поставив, ну то їх теж не видно. Ну, камера не покаже, так це якби камера така внутрішня була, що можна запхати було туди і збільшити. А так дуже тяжко. Ну ось вони починаються. Може якось буде видно, ось. Ось вони отут от починаються, ось. А далі оце пластина вже пуста пішла. А так вони, бачите, рівненькі. І ще, я не знаю чому, ось тут форс, ось тут таку дає пластикова, це стоїть така пластикова вставка. Вона просто ось вона відділяє місце, бачите яке? Пустота, воно десь сантиметр, то пустота, пустота. Це може розраховано на більші акумулятори, там 65-ку, 62-ку по потужності. А так я ж кажу, це просто пустота, це пластик. Ось оце от стоїть пластик. А біля пластика вже плюсова пластина. Ось вона, плюсова пластина. Ну що ж. Ну ось ще раз перевіримо. Бачите, вже 1,97, вже підтягнулося, 1,97. Контакт поганий. Ну зараз сюди я пластину ось поставив. Ось у другу алюміній, тобто олово чи що то таке, то вставив патик такий, палочку, щоб замір зробити. От 1,96 вже має. А що має на загальному? А на загальному має 12,40 уже акумулятор. Або замкнений, 10,4 мав. Практично. Ось так от. Ось таким от методом. І ми встановлюємо замкнуту банку. У більшості випадків, зараз трошки візьму фонарика.
Присвічу. Пластини, як я вже казав, от ось у нас, бачите, темна така плюсова клема. І від неї плюсові пластини йдуть туди. І я вже ж казав, від перезаряду, або ж, швидше всього, від коли стартер крутить акумулятор дуже довго, даємо йому, що він аж сядає, що вже так не жваво крутить, а так уже вау, вау, вау. От він уже доходить до того часу, що пластини починає коробити, викручувати від перенавантаження, і їх просто, вони так як защемлені з одної сторони, ось тут вони прикручені, а це все плече, рахуйте скільки, десь порядка 12-15 сантиметрів плече, ось це от. І їх просто ось так от піднімає догори, піднімає. І коли їх піднімає, бо їм нема куди діватись, вони зажаті є між собою, вони ото їх піднімає і крутить на пластини. Замикає ті пластини. А вон, до речі, там в краю, з краєчку, бачите, пластикова така біленька та. Оце та от якраз захист той наш там стоїть. Він уже так трохи побілів від того, від кислоти, мабуть. Але нічого. Це вже я його один раз розбирав, зробив. Він мене десь біля місяця попрацював і знов замкнуло. І це замкнуло вже цього разу ось тут, з цієї сторони перемички, не з зовнішньої, ось тут, бачите, таке чорне, я вже там його запаював був, а іменно з цієї вже сторони, вже в тяжкодоступному місці. Ну, зараз я оцю проблему ліквідував, не знаю, чи надовго, но, я як вам скажу, цей акумулятор має десь порядка 320 ампер годин ще пускових має, тобто 32 ампера. І він в мене зараз стоїть в системі резервного живлення, їх там декілька акумуляторів, 4 штуки, кожен із них беушний, і 3 із них мають замкнені пластини, які є ось таким шляхом я відновив. І якщо все зложити до кучі, то я маю десь порядка 700, 600-700 ампер годин з тих трьох акумуляторів. Ну, не 600-700, 60-70 ампер беушного, до кучі, як зложити, беушних акумуляторів. 60-70 ампер. І плюс ще один в мене стоїть у мене беушний AGM-овський акумулятор, бо це звичайні кислотні, про які я зараз мову веду. А AGM-овський акумулятор, який має десь порядка 520-530, деколи 550, як нормально підзарядиться, 550 ампер годин пускових, тобто 55 ампер. І якщо зложити тих 55 чи 50, хай навіть, і цих 50, то я маю 100-110 ампер годин резервного живлення, якого мені хватає на холодильник, телевізор і освітлення десь порядка 3 годин. 2,5, 2, як коли.
Літом було на менше фатало, в зимі зараз холодильник рідше включається, відповідно на довше його стає. А якщо холодильник відімкнути, вимкнути його і поставити, тільки лишити телевізор і освітлення, то хватає, ну не знаю, на 4-5 годин, я вже так точно знаю. Я спеціально був включав так 4-5 годин, 4-5 годин мене працював на тому інвертор. Десь в середньому потужність була десь порядка 100 Вт. От настільки мене було приблизно хватало його. Так, ось ми долили вже електроліт до рівня. Ось електроліт, бачите? То вже у нас електроліт. Позабираємо зараз декотрі смітинки лишні. І зараз поставлю це все назад і почищу і підпаяю. Так, ось я поки що поставив це все на місце, я її зрізав, ту кришку. Ось, бачите, тут попритискав, ось воно зараз поки стоїть, ось все надрізи, бачите, ось, ось, ось. Ось воно тут було ось так надрізано. Надрізано, надрізано, надрізано. Поки воно що стоїть так. Я поки що запаювати не буду. Зараз поставлю на заряд одну баночку, буду підзаряджати через лампочку в розрив, ось так от. В розрив через лампочку, щоб навантаження, бо дуже кипіти буде акумулятор. Великий ток буде йти. Той зарядник у мене віддає, може видати і 40 ампер, ну, короткочасно. А так взагалі-то він розрахований максимум на 10 ампер. Так що зараз будемо пробувати. Ну, це процес уже довгий буде заряджання. Може бути і 10, і 12, і 24 години може навіть буде. Невеликими 2-3 ампера напругу. І десь буду доводити до, ну, якщо лагідно так заряджати, то 2,4, 2,45 десь вольт давати на одну баночку. А якщо давати більше, там 2,6, 2,7 десь порядком. Це вже забагато, звісно. Але він тоді трошечки швидше зарядиться. Ну, будемо пробувати. Поки що зупиняємося. Зараз плотність електроліта складає 1,15 приблизно. Так, дивимося, ще непогано видно, але густина електроліту, телефон лампочка підсвічує, то воно засвітлює. Ну, коротше, посередині того червоної шкали, то якраз 1,15. Бо починається з одинички, 1,1 і 1,2. Це зараз така густина електроліту. Тобто він, ясно, що був розряджений, він впав. І тепер будемо підзаряджати. Ну, в тих баночках має бути ось, бачите, в тих баночках 1,24. 1,23, 1,23,5 десь. Рівень електроліту. Густина, перепрошую. Що ж, почнемо заряджати. Так, ось зараз нас показує так наш прилад. Так ось ми підключили. Ось воно, лінія пішла. Червоний дріт ось пішов, пішов, пішов. Ось він так іде в розрив на лампочку 55 ампер дальнє світло. Другий дріт от підключений от сюди. Ось. Ось так. Ось воно так іде. І зараз ми включаємо. Ось у нас загорілася лампочка, бачите, горить. І зараз у нас так, якщо 3 ампера, то маєте вже на тому 2,35. 3 ампера дав. Ну, дамо трошки, дамо 2 ампера. Хай постоїть на 2 амперах. Ось, як бачите, 2 ампера. Лампочка засвічує 2 ампера. Лампочка горить слабенько. Ну, як слабенько, відносно слабенько. І ось наш вольтаж. Якщо ми додаємо, максимум даю от 4,5 ампера. От зразу як пішло заряджати. Ну, 4 ампера не варто, 2-3 ампера давати. І так, хай собі стоїть, потихоньку заряджається. Далі будемо знімати. Ну, на цьому поки закінчуємо. Надіюсь, що моє відео комусь буде до користі. Я вже так, я ж кажу, це вже третій акумулятор, який я так роблю. Я не гарантую, що вони, наприклад, пропрацюють день чи два, чи місяць, чи півроку. А якщо бережно використовувати, якщо ліквідувати то, що було у них замикання, так як я розказував, пластини задирає догори, вони перемикають на мінусові пластини, то повірте, що воно почне працювати. Що ж, як кажуть, потім зроблю коротеньке відео, покажу, в якому стані воно той акумулятор. Все. Дякую за перегляд. І надіюся, що воно комусь прийшло в користь. І не забуваємо про наших героїв, донатимо їм, вони нас зараз захищають.